Миру і добра всім, хто зайшов на мій канал.
Мої вітання, дорогі мої друзі! Сьогодні я вирішила себе на обід побалувати супом з лососю. Отакий шматочок я розморозила. Цвітної капусти, стеблами
селери,
помідорчик добавлю, базилік і цибулька. Це вже буде додаватися при подачі супу. І от достала з морозилки от таке вершкове масло. Воно дуже смачне і воно солене. Так що багатенько солі я в водичку додавати не буду. Вже трішечки водички я наляла. Першим ділом відправляю рибку. Тепер наріжу стебла селери на такі кусочки. Давно я не їла перших страв, тільки, знаєте, все салати та й салати. Так. Помідорчик на краю. Отак. На такі, більш такі, знаєте, кусочки грубші. І це все відправлю. Бачите, я вже розібрала капустину і ще лишилася в мене така сама половинка. Вичитала колись, що не потрібно оце вирізати дуже сильно, тому що тут теж знаходяться вітаміни. Я і не буду дуже дрібнити цю капусточку, ну, але це вже дуже такі великі шматочки. От. Хочу зварити такий, знаєте, густенький супчик, густенький. Так, а ну, все попало в кадр чи ні? Ні, треба посунути трішечки, отак. Вибачайте. Так.
У нас жаріще, в Україні вже осінь. Ну тут гаряче, я вам скажу, цілий рік. Ну все, зараз все це відправляю в чашу мультиварки. Мені так, знаєте, незвично. В Україні в мене керамічна чаша, а тут така залізна. Ще добавлю водички. Не буду вибирати програму суп. Виберу програму Steam. Це виходить таке, знаєте, якби приготовлення не дуже довге. Воно длиться 20 хвилин, але я трішечки зменшу. Так, тепер водички. Води теж дуже багато не буду додавати. От вам покажу ближче, бачите, стільки водички. І тепер відправляю в мультиварку. Масло теж буде додаватися потім при подачі. А бачите, блимає стім на 20 хвилин. Ну, я зменшу. Закриваю і включаю. Тут вам видно, заряджається мій масажер. Поки готується супчик, я приготувала ємкість, з якої буду їсти, тому що в мене немає таких глибоких тарілок для перших страв. І я відразу, напевно, базилік сюди і цибульку відправлю. Потім поєднається з юшечкою. Ой, так в мене шкіра обвисла, друзі, не можу вам передати. З цим схудненням моїм. І роблю вправи, роблю, але немає ніяких змін немає. Так.
Тяжко, знаєте, в такому віці, щоб шкіра підтягнулася. Хоча знайшла зарядку в інтернеті, яку треба робити, щоб підтягнулася шкіра. Ну, щось в мене це дуже важко. Проходить дійство. Робила якось я собі на прошлому тижні теж супчик з лососі, але тільки були листя селери, помідор і така свіжа білокочанна капуста. Теж було смачно. Так. Ага. І можна відразу шматочок невеличкий масла відрізати. Отак. Буде достатньо. Все, чекаємо, коли закипить і пару хвилин провариться. Не хочу, знаєте, щоб капуста була дуже-дуже м'якою, а риба приготується швидко. Подумала я, що супчику мені буде замало. Порізала цибульку, така червона в мене була, один огірочок, зараз одне яйце. Так що такий салат в мене буде ще. Помідорчик. І дуже смачно і в салатові. Так, це, певно, виріжу тут більше. Та попочка. Дуже смачно в салатові, коли є кріп. Я згадала, кріп в мене є заморожений. Я його достала. Так. Ой, тепер буде більш мені ситніше. Це забираю. Бачите, не знаю, чи вам видно. Тут, правда, теж є зелена цибулька, але нічого страшного. Так, сюди додаю і до супчику. Так, навіть побільше. Залишиться суп в мене, то я в холодильник відправлю. Салат солі.
І оливкова олія. Все, це буде супер. Правда? А то що то один суп, то є замало. Поки я ля-ля-ля-ля по телефону, бачите, до завершення залишилося 8 хвилин. Випускаю пару. Так, відсунула цей масажер. Відкриваю. Зараз. Опа. Давай, опа. О, бачите? Так. Рибку, рибку, де ж ти рибка? От вона рибка. В боці вийшла. О, о. Так. О, бачите, не розварилася капусточка цвітна. О, я так і хотіла, щоб вона така була. О. Помідори теж не розварилися. Не вийшла така, знаєте, каша. Так, ну, в одній руці тримаю, не вийде в мене виливати. Так, мушу вас поставити. Згадала вже, як це все загрузила. У мене ж є і болгарський перець, можна було і болгарського перцю ще додати. Так, ну, я гадаю, що мені досить. Так. Гаряче таке, гаряче. От супчик. Трішечки поміняла дислокацію, тому що бачу, тінь падає. Так. От, подивіться, яка краса, який в мене буде сьогодні супчик. Але це ще не все. Я ж не солила, ніяких спецій не додавала, так. А і рибку не видно. Ой, вона, бачите, я казала, що рибка скоро приготується. Так, зараз я підсолю. Ще добавлю свої улюблені спеції. Все, от тепер буде краса. Так, ну-ка я спробую на смак.
Це ще, знаєте, дуже гаряче, неможливо їсти. Треба буде, щоб трішечки пристило. Так, пробую. Знаєте що? Ще я добавлю спецій. Тут теж є сіль. О, і все. Це буде добре. І, можливо, навіть і сюди салатик. Так, друзі, я хочу всім подякувати, хто був зі мною, хто подивився це моє відео. І чудовий салатик буде. І такий от супчик з цвітною капустою і з лососю. Усім смачного, до нових зустрічей, до нових моїх відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Добра всім вам і саме головне – перемоги нашій рідній Україні. Я коли тут на кухні щось роблю, бачите, вам видно, Алоха написано. І наші кольори символічно синій і жовтий. Ще раз добра вам всім і перемоги Україні. Пока-пока.